Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити отаку от сніжинку. Це робиться дуже легко. Для цього нам потрібно шість квадратиків дев'ять на дев'ять сантиметрів. Думаю, ви справитесь. Ну а ми починаємо! Беремо листочок, загинаємо ось так от десь на один сантиметр, а потім всю остальну часть, часть отак от ще загинаємо. Потім нам потрібно розігнути і отут от намазати клеєм. Я буду використовувати клей олівець. Я наклеїла, тепер потрібно отак от зігнути, щоб воно склеїлося. І так треба зробити дев'ять разів. Другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз, восьмий раз і останній дев'ятий раз. Я ще зробила десятий раз для того, щоб примірювати, потім ви поймете. Тепер я показую, що треба робити далі. Нам потрібно отак от зігнути. І тепер треба намалювати олівцем от таку от штуку. Якщо у вас вийде рівніше, то зробіть рівніше, тому що в мене, як завжди, все наперекосяк. Ну а тепер вирізаємо. Я вже вирізала. Тепер нам потрібно отак от розгорнути. Ось тут чуть-чуть наклеїти клея. Головне не проклеїти клей на крилишка. Це дуже важливо. Ну а тепер просто отак от склеюємо. Тепер беремо наступну штуку і теж так же само згинаємо. А тепер прикладаємо оцю от штуку, яку ми тільки що зробили, і так же само отак от вимірюємо. Я вже зразу вирізала, і ще нам треба отут от проклеїти, як і з тою штукою. А тепер беремо цю штуку, тут намазуємо клеєм, беремо цю штуку, яку ми зробили, і отак от приклеїмо. І чекаємо, поки висохне. І якщо ми її отак от візьмемо і протягнемо, і вийде у нас отака от штука. Майже так же само, як отут, от бачите? Якщо ми зробимо так багато штук, точніше дев'ять, то буде у нас отака от сніжинка. І в кінці треба буде закріпити. Я покажу, як в кінці. Я думаю, ви зрозуміли, як склеювати це все. Так що я покажу тоді, коли я вже все зроблю. Так, і остались останні штрихи.
Готово! Дивіться, яка стопка вийшла. Отак от вона буде виглядати, але для цього нам треба якось закріпити. То ми для цього мазаємо тут клеєм і так же само між цими склеюємо. Ну і так тримаємо, чекаємо, поки воно висохне. Так, воно склеїлося. Тепер чуть-чуть розправляємо, щоб везде було однаково. І все, ми зробили ту ж саму, таку ж саму однакову сніжинку. Думаю, вам сподобалось. А на цьому все. Всім пока!